Добрий день. Тема площі трикутника. Площа трикутника дорівнює половині добутку його сторони та проведеної до неї висоти. Нехай дано BH висота трикутника АБЦ, доведемо, що площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга помножити на АЦ і помножити на BH. Добудуємо трикутник АБЦ до паралелограма АБКЦ. Сторона АЦ і висота BH у паралелограмі такі ж, як і у трикутнику АБЦ. Площа паралелограма – це є добуток сторони АЦ і висоти BH. За властивістю паралелограма діагональ ділить паралелограм на два рівні трикутники. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЦБ. Та як трикутники є рівними, то їх площі також є рівними. Отже, площа трикутника АБЦ дорівнює площі трикутника КЦБ і дорівнює половині площі паралелограма АБКЦ, дорівнює 1 друга АЦ помножити на БГ. Те, що й треба було довести. Можемо записати, що площа трикутника АБЦ дорівнює половині добутку сторони Б і висоти, яка опущена на дану сторону HB, дорівнює половині добутку сторони А і висоти HA, дорівнює половині добутку сторони С і висоти HC. Якщо виразимо кожну із сторін через площу S, знайдемо відношення сторін А, Б і С, то побачимо, що сторони є обернено пропорційні довжинам висот, які проведені до даних сторін. Площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку його катетів. Площа трикутника дорівнює половині добутку сторони і висоти, яка проведена до цієї сторони. То за сторону візьмемо перший катет трикутника, а висотою є другий катет трикутника. Площа прямокутного трикутника дорівнює півдобутку його катетів. Площа трикутника дорівнює половині добутку його сторін, помноженому на синус кута між ними. Площа трикутника дорівнює 1 друга помножити на АС і на БГ, де БГ є висотою, проведеною до сторони АС. Із прямокутного трикутника БГЦ виразимо катет БГ через гіпотенузу БЦ. Катет дорівнює добутку гіпотенузи на синус кута, який лежить напроти цього катета, отримаємо формулу. Площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга добутку сторін А і Б помноженому на синус кута, який лежить між цими сторонами. Виведемо формулу для знаходження площі рівностороннього трикутника. Нехай трикутник АБЦ є рівносторонній зі стороною А, Всі кути рівностороннього трикутника рівні, дорівнює 60 градусів. За попередньо доведеною формулою площа трикутника АБЦ – це 1 друга добутку сторін А і Б і помноженому на синус кута між ними. Тобто це буде 1 друга А квадрат помножити на синус кута 60 градусів. Підставимо відповідні значення і отримаємо формулу площі рівностороннього трикутника. Площа дорівнює корінь з 3 поділити на 4 а квадрат, де А сторона трикутника. Попередньо ми доводили формулу площі ромба. Скористаємося для виведення цієї формулою формулою площі трикутника. Нехай дано ромб МПТК, діагоналі якого МТ дорівнює B1, ПК дорівнює B2. Діагональ ромба МТ поділяє ромб на два рівні трикутники. Площа ромба МПТК дорівнює дві площі трикутників МПП. Площа трикутника – це є 1 друга добутку висоти і сторони, до якої вона проведена. Та як діагоналі ромба є перпендикулярними, то О є висотою трикутника МПТ, 2 помножити на ПО дорівнює довжині відрізка ПК. Тобто площа ромба дорівнює 1 друга добутку його діагоналі. Нехай дано трикутник АБЦ, у який вписано коло радіусом R, та як ОК, ОГ і ОТ є радіусами вписаного кола, то вони перпендикулярні до відповідних сторін. Поділимо трикутник АБЦ на три трикутники СОА, АОБ і БОЦ. Площа трикутника дорівнює сумі площ відповідних трикутників. Висотою у кожному із трикутників є радіус вписаного кола, 1 друга R винесемо за дужки і отримаємо формулою 1 друга R помножити на суму сторін. Півсума сторін – це півпериметр трикутника. Площа трикутника дорівнює добутку радіуса вписаного кола на півпериметр даного трикутника. Висота трикутника на 2 см менша за сторону, до якої вона проведена. Знайти цю висоту, що площа трикутника дорівнює 12 см квадратних. Нехай BH висота трикутника АБЦ. Позначимо невідому висоту через х сантиметрів, та як висота на 2 см менша, ніж сторона АС, до якої вона проведена, то сторона АС буде відповідно х плюс 2 см. Запишемо площу трикутника, це 1 друга BH помножити на АС, підставимо відповідні значення, і за умовою площа дорівнює 12 см квадратних. Складемо рівняння, розв'яжемо рівняння і отримаємо Корені 4 і мінус 6. Та як довжина відрізка не може бути від'ємним числом, то мінус 6 не задовольняє умову задачі. Отже, запишемо відповідь: висота дорівнює 4 см. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 2 см. Висота, проведена до основи, дорівнює 2 корені з 2 см. Знайти довжину висоти, проведеної до бічної сторони. Нехай дано рівнобедрений трикутник АБЦ, запишемо його площу. Площа дорівнює 1 друга BH помножити на АС і дорівнює 2 корені з 2. Площу можна записати як 1 друга висоти АК помножити на сторону, до якої вона проведена, на БЦ. Знайдемо АК дорівнює 2 площі трикутника АБЦ поділено на БЦ. За властивістю рівнобедреного трикутника висота BH є медіаною, то HC дорівнює 1 см. Розглянемо прямокутний трикутник BHC. За теоремою Піфагора знайдемо BC у квадраті дорівнює 9 см квадратних і звідси BC дорівнює 3. Підставимо відповідне значення площі BC і знайдемо АК. Отримаємо 4 корені з 2 поділити на 3. Рівносторонній трикутник зі стороною 4 см і прямокутний трикутник, катети якого відносяться як 2 до корінь з 3, є рівновеликими фігурами. Знайти гіпотенузу прямокутного трикутника. Нехай дано рівносторонній трикутник зі стороною 4 см, знайдемо за формулою його площу. Корінь з 3 поділити на 4 АБ у квадраті дорівнює 4 корені з 3 см квадратних. Та як прямокутний трикутник є рівновеликий трикутнику АБЦ, значить, його площа дорівнює площі трикутника АБЦ і дорівнює 4 корені з 3 см квадратних. Нехай х сантиметрів припадає на одну частину, тоді відповідні катети прямокутного трикутника дорівнюють корінь з 3 х сантиметрів і 2х сантиметрів. Площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку його катетів і дорівнює 4 корені з 3. Підставимо відповідні значення замість КМ і МП і знайдемо х, х дорівнює 2. За теоремою Піфагора КП в квадраті дорівнює 7х квадрат і гіпотенуза дорівнює корінь 7 помножити на х. Підставимо замість х 2 см і отримаємо 2 помножити на корінь квадратний із 7 см. Знайти площу трикутника, якщо його сторона С, а прилеглі до неї кути альфа і бета. Нехай дано трикутник АБЦ, кут А дорівнює альфа, кут Б дорівнює бета і АБ дорівнює С сантиметрів.
Проведемо висоту трикутника CH, позначимо CH через HC для зручності. З прямокутного трикутника CHA катет AH за співвідношенням прямокутному трикутнику дорівнює HC помножити на котангенс альфа. І з прямокутного трикутника CHB катет BH дорівнює HC помножити на котангенс бета. За властивістю вимірювання відрізків AH плюс BH дорівнює AB, підставимо відповідні значення, винесемо HC за дужки і знайдемо HC. Дорівнює C поділити на котангенс альфа плюс котангенс бета. Знайдемо площу трикутника, це 1 друга добутку CH і АБ. Підставимо відповідні значення і отримаємо ось такий вираз. Сума катетів прямокутного трикутника дорівнює 14 см. Висота, проведена з вершини прямого кута, дорівнює 4,8 см. Знайти площу прямокутного трикутника. Площа прямокутного трикутника дорівнює 1 друга АС помножити на СБ і дорівнює 1 друга Б помножити на А. Звідси добуток катетів дорівнює дві площі трикутника АЦБ. Запишемо для прямокутного трикутника теорему Піфагора. Отримаємо c квадрат дорівнює b квадрат плюс а квадрат, виділимо квадрат двочлена і підставимо відповідні значення. За умовою b плюс а дорівнює 14 і добуток BA дорівнює дві площі трикутника АЦБ. Площу трикутника можна записати як 1 друга CH помножити на АБ. Підставимо відповідне значення з умови висота, проведена до гіпотенузи, дорівнює 4,8 і отримаємо 2,4. Це у попередню рівність підставимо замість площі відповідне значення і отримаємо квадратне рівняння. Розв'яжемо рівняння це дорівнює 10 або мінус 19,6. Та як довжина гіпотенузи не може бути від'ємним числом, то це 2 не задовольняє умову задачі. Отже, гіпотенуза дорівнює 10. Знайдемо площу трикутника, це 1 друга HC помножити на C і дорівнює 24 см квадратних. Завдання для самоперевірки. До побачення. Дякую за увагу. Слава Україні!